Друзі, всім привіт! Я думав, що після першого дня, після найкращого матчу в історії Counter-Strike два, мене нічого не здивує. Але другий день приніс нові несподіванки. На сцену під час матчу MOUZ проти G два вибігли декілька людей, які протестували проти головного спонсора G два скам рулетки і зламали трофей під час своїх протестів. Починалася велика бійка. Це призупинило матч на другій мапі. Я не знаю, чи це вплинуло загалом. Там MOUZ давали непоганий камбек, але в результаті на другу половину вони вийшли ніякі. Виграли пістолетку і просто далі нічого не показали. G два на класі їх закрили доволі легко, доволі спокійно і вийшли у півфінал. Власне, як я і прогнозував у своєму пікемі. З чотирьох прогнозів на чвертьфінали я не вгадав лише результат матчу Cloud nine Vitality. Сьогодні ми поговоримо про два чвертьфінали, які сталися вчора, і про сьогоднішні матчі півфіналів. Це вже фінішна пряма, прям останній забіг. Практично останній, адже ще буде фінал. Але, блін, фінал Best of three це настільки погано. Дайте Best of five, будь ласка. От один раз просто на major затестити, як буде Best of five, і це буде круто. З M R дванадцять Best of three фінал це дуже-дуже сумно. Матч може тривати півтори години насправді. Тож, ми сьогодні поговоримо про ці матчі, але перед цим я попрошу вас поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Дуже вам вдячний за підтримку і також дуже вдячний спонсорам на Ютубі, які, до речі, дивляться це відео раніше від решти глядачів. Вони мене підтримують фінансово, тож я їм віддячую таким чином. Якщо ви теж хочете мене підтримати фінансово, то від тридцяти п'яти гривень підписка доступна за посиланням в описі до цього відео. Дякую. Ну а почнемо ми з матчу Eternal Fire Na'Vi, де все сталося доволі очікувано. Так, для мене це було дуже очікувано. Я не сумнівався, що Na'Vi виграють з рахунком два нуль. Я не сумнівався, що буде Міраж та Інферно. Я думав, на третю буде, скоріш за все, Анубіс. Однак Eternal Fire не захотіли грати Анубіс і лишили для Na'Vi або Overpass, або Нюк, що, очевидно, лишає для Na'Vi Нюк. Проте це не важливо, адже Na'Vi виграли Міраж, закривши половину дев'ять три, першу половину в атаці, це було дуже сильно, це було дуже круто, всі класно грали, там, може, крім Aleksib, але більшість команди грала прям чудово, і Wonderful творив якісь нереальні чудеса. Однак у другій половині почалася вакханалія, і дев'ять три вже виграли Eternal Fire. При тому, що Na'Vi навіть відставали доволі сильно, в якийсь момент вони мусили ще за рахунку дванадцять десять камбекати заради додаткових. Ну, на додаткових все сталося добре, Na'Vi виграли купу клатчів, загалом статистика по клатчах у цьому матчі склала один до семи на користь Na'Vi. Джі ел просто геній, він якраз він головний коваль оцих всіх клатчів, оцієї перемоги, і Na'Vi виграли з рахунком шістнадцять тринадцять, достойна гра.
Однак з великими проблемами, враховуючи те, що вони вигравали дев'ять три. Друга мапа була Інферно, і знову ж таки все те саме, не пікайте Інферно. Це дуже зручна мапа, особливо для такої команди, як Наві, яка вміє грати в атаці, а атака – це зараз головна сторона на Інферно. Більшість команд, вони намагаються взяти якомога більше за атаку, адже там легше. Захищатися на Інферно зараз стало дуже-дуже важко. Наві взяли шість в захисті і сім в атаці. Рахунок тринадцять дев'ять на користь народжених перемагати та їхній прохід у півфінал мейджору. Чим частіше це говориш, тим дивніше це звучить, адже, блін, які Наві в півфіналі мейджору? Ці Наві не повинні були навіть виходити в плей-офф насправді. За відчуттями, ну просто гляньте на команду та на форму іме. Якби іме навалював добре, тоді питань би не було. А так дивишся і... Ну це не ті Наві, які мають грати в півфіналі мейджору. Однак команда проявила характер, напевно, жагу до перемоги. Вона скористалася величезною кількістю помилок від суперника. За ентрі-кілами було тридцять на двадцять один на користь турків. Однак цього було їм замало. Тож Наві скористалася їхніми недоліками та пройшли у півфінал, де зіграють проти джі ту. Спойлер, адже другий матч, про який ми поговоримо, це був джі ту проти MOUZ. І тут теж я насправді так і очікував. Я не був настільки впевнений, що вони закриють Vertigo так легко. Але на Інферно тринадцять дев'ять це навіть занадто близький рахунок для цього матчу. джі ту показали чудовий матч, чудово грав Ніко, він повернувся, можна так сказати. Рейтинг один п'ятдесят три для боснійця. Хантер навалював дуже добре один сорок, Монесі міг відпочити один двадцять сім, а в MOUZ дуже погано грав Ксершен. Оце була головна проблема. Головний ентріфрагер просто все програвав у дуелях з суперником. До речі, цікавий факт, у джі ту всі гравці відіграли в плюс, таке не часто буває, навіть от Некса останнє місце в плюс один зіграв. Тож тут нічого дивного, Інферно, пік джі ту, сигнатурна мапа, перемога тринадцять дев'ять. На другій мапі тринадцять шість, просто розгром на Vertigo. Хоча в якийсь момент джі ту йшли шість нуль, тоді віддали купу раундів шість п'ять, сім п'ять вони забрали останній, тоді сталася оця дурнувата ситуація з оцими протестами від однієї скам рулетки до іншої. І далі в атаці джі ту закрили з рахунком шість один і загальним тринадцять шість та прохід у півфінал, чого багато хто не очікував, адже Spirit та MOUZ це був, напевно, найбільш напіканий фінал мейджору в пікемах і в різноманітних прогнозах. Однак його не буде. Дві команди, які вийшли з групової стадії з рахунком три нуль, не змогли подолати перший раунд плей-офф. Тож, цікавий результат. І сьогодні нас очікують два півфінали. Першим з них буде Vitality проти FaZe. Це дві найкращі команди минулого року. Команди, які в останніх фіналах минулого року грали між собою. І тут все доволі складно, адже FaZe виграли дуже важкий матч проти Spirit. Vitality виграли дуже легкий матч проти Cloud nine.
І я все ж вважаю, що ключовим фактором стане те, що зараз ZywOo не у найкращій формі. І те, що Брокі у своїй найкращій формі, теж стає ключовим фактором. Адже FaZe демонструють чудову гру, навіть при слабенькому виступі від Rain все виглядає дуже сильно та дуже симпатично. Очікую у цьому матчі такі мапи: Anubis від Vitality, Nuke від FaZe та Inferno на Decider. Nuke від FaZe виглядає доволі ризикованим, але немає інших варіантів. Vitality не грають мапу Ancient, а це для FaZe основний пік. Тож тут є проблема саме для FaZe, однак треба вигравати або Anubis, або Nuke і виводити на Inferno, яка доволі нейтральна, але де у Vitality, як на мене, зараз гірша форма. Cloud nine не рахується, давайте враховувати інших суперників. Там були проблеми, і, зокрема, була поразка від Eternal Fire на цій мапі, а у FaZe зараз просто нереальний буст по моральці, тож я очікую перемоги FaZe. Другий півфінал – це NAVI джі ту, класичне протистояння. Ці команди дуже часто між собою грають. Зокрема, NAVI в останніх чотирьох матчах виграли, вже у такому складі. Вони здобули перемогу. Це чотири поспіль перемоги в Best of три і ще плюс одна в Best of один. Тобто п'ять поспіль перемог з рахунком дев'ять два за мапами. Дуже впевнена гра від NAVI проти джі ту. Дехто це пов'язує з Aleksib, який там вже не програє колишнім командам, здається, сімнадцять разів поспіль. Там, враховуючи ENCE, джі ту і це все, він дуже часто не програє своїм колишнім командам. По мапулу я очікую Міраж або Overpass від NAVI. Це залежить від того, що будуть банити джі ту. Вони доволі гнучкі в плані пермабану. В них є два варіанти, і вони ніяк не можуть визначитися, що для них гірше. Тож я думаю, що, скоріш за все, відлетить мапа Міраж, Overpass для NAVI. Те, що вони відлетіли від Cloud nine, це нічого страшного. В них загалом чотири перемоги в останніх п'яти матчах, і це проти доволі сильних суперників на Overpass, зокрема Complexity, Virtus.pro та ті самі джі ту. Ну, джі ту окей, це можна не рахувати, адже в джі ту це не найкраща мапа, але Virtus.pro та Complexity це дуже сильні команди, та й ті самі BetBoom це доволі хороший опонент на цій мапі. Тож для NAVI це оптимальний пік, попри цю невдалу гру проти Cloud nine. джі ту, звісно, мають брати Інферно, однак це не настільки впевнено. У NAVI на Інферно три перемоги в чотирьох матчах і лише одна поразка проти якраз таки джі ту у січні з рахунком тринадцять десять. На Decider я бачу мапу Anubis, також є варіант з Nuke, але після того, як в Best of один на цьому вже турнірі NAVI обіграли джі ту, я думаю, що джі ту не захочуть грати Nuke і будуть заводити все це до Anubis, де в команд однакові шістдесят сім відсотків але на дев'яти та на дванадцяти мапах. Більше мап у G два. Я очікую перемоги Наві, однак це дуже близький матч. Тут у мене в Наві впевненості менше, адже доволі була слабка гра від більшості гравців. Знову ж таки, виділяються лише джі ел та Wonderful, а решта гравців грають нестабільно. Якщо вони зможуть ввімкнутися проти зарядженого Ніко, честь їм і хвала. Якщо не зможуть, то це нормально, адже Ніко в матчі проти MOUZ був феноменальним та чудовим. Але попри це, я вірю в Наві, тож якось так. На цьому все. Дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і, звісно, любіть Counter-Strike.